Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю. У мене сьогодні опалювальний сезон продовжується, як і у багатьох. Ще залишилося не так довго, приблизно один місяць. Але сьогодні вирішив відзняти таке відео. Підписник порадив спробувати протопити шишками. Отже, я сьогодні зібрав їх. В принципі, витратив не так багато часу. Знайшов там місце, збирав їх жменями. Там, звісно, попадаються колючки, палички, але то нічого. Зараз попробуємо протопити. Зараз покажу, як це працює. Буду спочатку кидати величенький такий пеньочок, а потім закидати його шишками. Подивимося, що з цього вийде. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Погнали. Дякую. Отже, шановні, зібрав такі два кориця. Як я кажу, я дуже багато часу не витрачав, приблизно там тридцять хвилин витратив. Ну, але основна маса — це шишки. Також приблизно тут, ну, десь літрів сто. Зараз подивимося, як воно буде обігрівати. Ну що, шановні глядачі, котел у мене зранку вже топиться. Зараз в мене шістдесят градусів на самому котлі. В будинку зараз плюс двадцять. Ну, але в принципі зараз не так холодно, тому ми тримаємося зараз плюс шістдесят, плюс сімдесят набрати на котлі, щоб в будинку було там плюс двадцять один, плюс двадцять градусів, щоб ми себе почували комфортно. Зараз будемо додавати шишки. У мене вже розтоплено, зараз покажу. У мене терморегулятор зламався, треба новий замовляти. Ну, але це вже коли завершиться сезон, вже восени поміняю. Можливо, навіть влітку. Так. Що у нас тут? Не знаю, чесно кажучи, ще ніколи так не топив. Ну, але самому цікаво буде спробувати. Можливо, хтось також спробує. А можливо, хтось уже пробував та порекомендує, як краще робити. Ось так ми зараз опалюється. В принципі, можна вже засипати. Вугілля вистачає. Отже, зараз спочатку буду закидувати сам пеньок. Взяв такий приблизно, щоб повністю по діаметру вліз. Все. Так він ліг, там залишилося місце. Зараз будемо додавати наші шишки. Я думаю, мені цього пенька має вистачити. Ну, у мене зараз друга година. Ну, до дев'ятої вечора так точно.
Зверху повністю, повністю все щільно закладаю. Головне, щоб кришка закривалася. Все, кришка закривається. В принципі. Так, тепер, не знаю, десь через годину зараз заїду за водою і через годину перевірю. У мене зараз шістдесят градусів на котлі. Ну що, тяга є, все є. Зараз трошки відлучаємося, попрацюємо. Ну а потім знову приїду, подивлюся, як піднялась температура. Сподіваюсь, наступне відео вже буде про те, як я буду встановлювати тепловий акумулятор, тому що він мені необхіден, тому що це велика економія. Спочатку, звісно, потрібно буде витратити, витратити певні кошти, ну але то таке. Зате потім буде комфортно. Як я читав, один день, грубо кажучи, топиш гарно, і потім два дня можна взагалі не топити. Ну, подивимося, як воно є насправді. Так що, шановні, поки з'їздив по своїх справах там, температура вже майже досягла позначки вісімдесят градусів. Зараз також буду відчиняти, подивимося, що там всередині. Та будемо ще, я думаю, підкидувати, тому що я не так багато підкинув шишок. Зараз подивимося. Так, одягаємо обов'язково рукавички. Тяга є, все є. Ну, звісно, знизу там ми не побачимо, що ну, пеньочок потроху-потроху підгорає. Не знаю, хтось, можливо, напише, на що ти там морочишся. Ліпше газом топити, ліпше ще чимось топити, тепловим насосом і так далі. Мені насамперед, мені цікаво. Я розвиваю свій канал, мені це цікаво робити. Шукаю альтернативні види, чим отаплювати будинок. Плюс також це актуальні відео, які зараз набирають перегляди. Також на них можна трошки заробити. Ну, про заробіток колись окремо зніму відео, скільки можна та чого заробити за перегляди.
Зараз накидаю знову ж таки повну та залишаю ще десь на одну годинку. Шановні, трошки засидівся вдома, забув про котел, а на котлу вже в мене майже дев'яносто. Я стараюся до такої температури не доводити, хоча в мене йдуть від самого котла металеві труби. Ось подача пішла, повернення також там, також все металеве, а далі вже йде з'єднання з пластиком. Але все рівно я стараюся не доводити до такої температури. Я стараюсь, для мене найоптимальніше це сімдесят п'ять вісімдесят градусів на котлі. Тоді в будинку тепленько, а зараз взявся за батареї. Батареї дуже гарячі, все дуже гаряче. Труби пластикові також під такою температурою починаю трошки вести. Тому зараз буду трошки збавляти, трошки прикривати. Але дуже-дуже швидко набирає температуру, набирає котел дуже швидко обертів. Зараз подивимося, що там всередині. У мене є тут такий отвір маленький. Ну, горить дуже гарно. Це враховуючи те, що я закинув туди великий-великий пеньок, який ледве туди заліз. Зараз подивимося, що там всередині. Обов'язково, як завжди, треба одягати рукавички. Вони в мене такі трошки з гуми для зручності. Є, звісно, шкіряні. Ну, але ці такі вони більш не шкода їх. Ну що, пеньочок потрошку, потрошку все вниз. Зараз ось яка тяга пішла. Пеньочок все трошку, потрошку, потрошку, але вниз опускається, опускається, тобто вигорає. Потихеньку. Ми зараз його так пошевелимо. Зараз знову ж таки накидаємо, щоб зайвий раз не заходити. Шкода, що терморегулятор мій зламався. Але зараз підставимо нашу паличку. З терморегулятором, звісно, зручно, але це потрібно, щоб його зараз поставити, все відкручувати, а він там йде під'єднання до води, зливати воду. Не дуже це комфортно. Тому вже буду все це робити, коли потепліє.
Ну, результатом дуже задоволений. Воно не так швидко горить, як голочки, колючки. Але температуру дає набагато краще. І ви знаєте, дуже-дуже швидко, в принципі, все позбирав. Я думав, витрачу часу набагато-набагато довше. Але я ж кажу, я не вибирав самі шишки. Збирав все з голками, там палички попадаються, можливо, іноді кора. Ну, але все зараз на, на трошки, на трошки залишив відкрите. Піддувало. Нехай працює. Отже, шановні глядачі, в мене вже майже шоста вечора. Зараз подивимося, що там після чотирьох годин нашого опалення. Температура, до речі, на котлі вісімдесят п'ять. Ну, вісімдесят п'ять це ще більш-менш. Як бачите, зверху все добре. Зараз попробиваємо, щоб вони туди донизу попадали. І знизу хай вже там прогорає все. І пеньок ще побгорав. Пеньочок вже опустився. Ну, третя частина вже підгоріла, скажімо так, за чотири години. Зараз закидаю повну і вже повернуся десь о дев'ятій годині. Піду зараз монтувати відео. Також у мене ще робота є в будинку. Зараз роблю пароізоляцію на стелю. Це випущу відео трошки пізніше, там, можливо, дня через чотири. Коли вже, вже все точно дороблю, все покажу. Ну що, шановні, всім дякую за перегляд. Я зараз піду далі працювати в будинок, буду натягувати мою пароізоляцію на стелю. Всім дякую, що мене подивилися, що були зі мною. Результатом дуже задоволений. В принципі, горить дуже-дуже-дуже гарно, набагато краще, ніж голочки-колючки. Так, потрібно трошки більше часу збирати, але в принципі результатом я задоволений. Це, знаєте, як немов би такі брикети. Ох. Отже, зустрінемося в наступних відео. Всім до нових зустрічей. Всім дякую, па-па.